Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нашим воїнам, які захищають нас від ворога. Ціною життя свого, свого героїзму вони зупинили страшну орду. І слава нашій нації, і смерть нашим ворогам. Панове, я постараюся говорити коротко. Зараз у нас в країні дуже важка ситуація. Наша країна знову ослаблена. Боєприпасів не вистачає, вояків не вистачає, а ворог і боєприпаси в його є, і мобілізацію провели, і наступати він готовий. Але чому у нас не вистачає боєприпасів і чому у нас така ситуація? А тому що наші закордонні союзники втомилися допомагати Україні, бачачи, що велика частина цієї допомоги просто розкрадається. Вони чудово бачать, що наші керівники не хочуть перемоги України. Їм треба поразка. І саме зараз, коли у нас немає боєприпасів, мало людей, важкий час, тому що зима і окопи, і все, і хочуть Україну наша влада, ну, назвемо це так, представники влади, тих, кого обрали гарантом Конституції, вони хочуть нашої поразки. Не будемо розбиратися, на кого вони працюють. Але для того, щоб оте не на часі не настало, бо коли настане, коли не на часі закінчиться, то всі ж грозяться, ми тоді розберемося за всі зради, за все. А вони хочуть жити. А часу їм командувати, самоуправствувати залишається дуже мало. Вони, як отой студент перед екзаменом, хаотично пробують зробити хоч щось. Із цих хоч щось вони вирішили обезголовити нашу армію. Для цього їм треба прибрати Залужного, а просто так. Дурний привід, аби прибрати. Прибрати всю його команду. Зеленський, який каже, я не можу когось прибирати, не можу вбирати цих казнокрадів, бо в нас маленька команда. Але Керівництво армії, при тому, що там не така велика команда, прибрати можна. Це дасть можливість ворогу піти в наступ, і знову ми будемо на межі життя чи загибель, слава чи безслав'я. Так от, панове, від того, що наша армія не буде обезголовлена, від того, що Залужний, який на практиці довів, що йому не гроші головне, бо коли йому мільйон долярів йому особисто залишили в спадок, він їх віддав на армію. А отой бо не втік, який на армію нічого не дав, крім того, що його друзі крали. Він неодноразово казав, що всі його зусилля були це для грошей, не для людей, а для грошей. І зараз його зусилля іще стали більш важливими для нього. Бо якщо ми переможемо, якщо нам дадуть цю зброю, якщо ми зможемо перемогти, то не на часі закінчиться. А що буде тоді? А тоді буде, навіть якщо ми нікого не будемо засуджувати, ну, точніше, як будемо засуджувати, але не зразу. Ми ж будемо розбиратися, хто за ким, що зробив. А в нас традиційно ті, хто багато знає, вони просто зникають. Із останніх згадайте, будь ласка, Чечетова, який керував Верховною Радою, по його руки підняв, опустив, відбувалося голосування. І, панове, Чечетов вистрибнув з вікна. Ну, сам так захотів, учився літати. Так от, ті хлоп'ята, які зараз при владі, вони дуже не хочуть учитися літати. І вони заради цього готові на небо відправити хоч всю Україну. А ми, українці, для того, щоб вижити, маємо з цим справитися. І я звертаюся до військових, до Залужного в першу чергу. Панове, невже ви підете на цю дешеву провокацію? Україна понад усе. Тож, слава Україні! Слава вам, нашим героям! Слава нації і смерть нашим ворогам! Удачі, панове!